Ми були на ротації біля Маріуполя, Мангуш. У нас перший день був навіть не двадцять четверте, а двадцять третє, бо ми виїхали, нас підняли по тривозі, ми виїхали на огневий рубіж і вже не повернулись до Мангуша дванадцятого квітня двадцять другого року. Після декілька спроб невдалих прорватися, потрапили до полону. Ну, одного разу була така прийомка, коли ми приїхали в друге місце, що ліва рука, вся ліва сторона моя не працювала, вона висіла декілька тижнів взагалі. Тобто повністю тіло було наполовину чорне. Якщо без масштабних подробиць, то прийомки, допити, знущання, побиття і так далі. Перший рік, десь року півтора-два, так постійно було. За те, що пішли воювати, за те, що пішли служити, чому не ухилялись, чому не, скажімо так, за те, що захищали свою країну. За те і отримували.